Такого ми не бачили вже давно. Президент Володимир Зеленський вийшов сам, майже без охорони, у самісінький центр Києва, щоб привітати українських воїнів з Днем Збройних сил України. На зустріч йому йшли пересічні українці, які були шоковані, що президент ось так просто йде поруч із телефоном у руках і записує звернення до народу. Крокуючи від Банкової до стіни пам'яті на Михайлівській площі, президент записав послання до кожного з українських оборонців та нагадав українцям, як ЗСУ кожного дня виборюють Україну. Деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин.
Добрий ранок, зі святом.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ось такі наші люди.
Володимир Зеленський крокує вулицею Грушевського в бік Європейської площі. Сам самісінький, лише з телефоном у руках. Президента, звичайно, можна побачити в центрі міста, але, як правило, в складі поважних делегацій або ж поруч з іноземними лідерами і неодмінно в компанії з військовими. Але в День Збройних сил України можна вийти за будь-які рамки, навіть безпекові. ЗСУ борються за кожного з нас, вигризають метр за метром на фронті, тож і вітати їх треба відповідно.
День Збройних сил України, день сильних, день сміливих, день незламних. Чоловіків, жінок, воїнів, героїв, всіх, хто продовжує боронити державу, всіх, хто віддав доброго ранку, віддав своє власне життя, аби не віддати Україну. І саме зараз я йду до стіни їхньої пам'яті. Багато хто знає, де це, багато хто був там, ну а тим, хто поки не був, варто сходити. Побачити обличчя наших героїв, зазирнути їм в очі і просто помовчати. Та у цій тиші подумати, пригадати, усвідомити, порівняти цей день, порівняти цей ранок і ранок 651 день тому.
А як же не пам'ятати той самий день? Мабуть, у кожного українця є власна історія з 24 лютого 22 року. У когось вона страшна або трагічна, хтось відчував розгубленість та тривогу, більшість у житті вперше почули сирену. Але Збройні сили України стали стіною, об яку російські окупанти буквально розбилися. У Кремлі планували взяти Київ за 3 дні, але лиш отримали на горіхи.
Захищаємо ми своє, захищаємо наше. Сьогодні більшість з нас мають змогу жити, працювати у своїх містах, ходити по вулицях, по наших вулицях, і не Кірова, до речі, а Грушевського, так. І вже майже 2 роки тут блокпости, тут укріплення, їжаки, але наші їжаки не чужі шакали. Ті, хто наївно вірив, що може бути інакше, що вистачить 3 днів, що буде по-їхньому. Але в нас є ті, хто довів і доводить Буде по-нашому.
Надіслав послання президент і Путіну. Нехай кремлівський дід знає своє справжнє місце в історії та чого вартує його недоімперія.
Ну і зараз я йду по столиці нашої прекрасної держави, а не чиєїсь губернії у складі чиєїсь імперії. Від Офісу президента йду, Офісу президента України, а не чужого гауляйтера. Попереду у нас Європейська площа, де наші синьо-жовті прапори, а не триколори. Попереду Володимирська гірка на честь нашого великого князя, а не їхнього дрібного царька.
А йшов президент не просто так, а до стіни пам'яті українських героїв на Михайлівській площі. Це, напевно, одне з тих місць в українській столиці, звідки не можна повернутися без сліз на очах. На стіні Михайлівського собору фото сотень українських героїв-бійців, які поклали своє життя за незалежність та цілісність України з 2014 року. З того часу завдання ЗСУ не змінилося – звільнити всю територію від ворога. Іншого шляху у нас немає, каже Зеленський.
Робиш чимало висновків, пригадуєш, що у нас позаду, і знаєш, що у нас попереду. Позаду щоденна боротьба за тимчасово окуповані території, попереду їх визволення, ну а як інакше. Це наші землі, це наші люди. Хіба є альтернатива? Ні. Позаду 9 років і 651 день війни. Попереду, а попереду перемога. А як інакше? Хіба може бути альтернатива? Всі ми знаємо, що ні.
Особисто привітав Зеленський і тих воїнів, які, на жаль, вимушені відзначати свій день у госпіталі. Президент перевірив умови лікування захисників та відзначив їх нагородами.
Служу українському народу. Вітаю. Вітаю. Дуже вітаю. Вероніка, тримайте. Нагорода вашого чоловіка. Ти герой і, безумовно, швидшого одужання. В Україні ніхто не забуває. Таких героїв не забуде. Ну і на таких плечах і тримається наша держава. Тому ще раз вас вітаю.
Чекаємо те, що повернулися.
Обов'язково.
Сьогодні Україна відзначає і інше свято – День Святого Миколая. Зеленський нагадав ворогам про одну добру українську традицію.
Я вас вітаю з Днем Збройних сил України. І пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Миколай Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийде ЗСУ. Творці справедливості.
А як думаєте ви, хто швидше принесе бавовну Путіну під Кримський міст – ЗСУ чи Святий Миколай? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Команда TSN.UA приєднується до привітань наших оборонців. Як казав класик, ви все, що у нас є. Дякую вам за це. Слава Україні! До зустрічі!